За яких обставин іноземець може бути депортованим з території Польщі? Українця під конвоєм видворили з Польщі. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу більш детальніше розібратися з питанням депортації українців з Польщі. Я вже не один раз наводив приклади, які на своїх сторінках публікує Страж Гранічна, що там двох українців, там десятьох українців, там одного українця десь зловили, виявили, і у зв'язку з такими-то причинами його депортували до України. Які причини? Що має зробити українець або не зробити на території Польщі, щоб отримати депортацію і повернення додому? Сьогодні в цьому відео ми про це поговоримо. Вас попрошу максимальної активності і обов'язково підпишіться, будь ласка, на цей канал, щоб не пропустити важливе і для того, щоб просувати українськомовний контент. Дякую вам. Я неодноразово говорив, що українцям в переважній більшості не загрожує депортація з Польщі в Україну, тому що в Україні війна. Ну і, наприклад, там у вас документи протермінувалися, або ще якісь такі дрібні негаразди, то вас не депортують, тому що Польща документи продовжує. Віза, безвіз, карта побиту та інше. Але є вже значна кількість українців, яка почула в свій адрес про депортацію, і навіть під конвоєм їх вивозили до кордону і передавали вже нашим службам. І це навіть не залежало від того, чи вони мали тимчасовий захист, чи вони його не мали, чи вони були на карті побиту, чи вони були не на карті побиту. За що можуть депортувати українця з Польщі? Польське законодавство чітко регламентує, за яких обставин іноземець може бути депортованим з території Польщі. По-перше, незаконне працевлаштування. Ну, наприклад, по студентській візі без запрошення на роботу ви працюєте. Це один з варіантів. Порушення візового режиму, перебування в країні довше дозволеного терміну. Відсутність реєстрації підприємницької діяльності, якщо українець відкрив бізнес. Несплата податків. Фальшиві документи або надання недостовірної інформації державним органам. Кримінальні правопорушення, включно з керуванням авто в стані алкогольного сп'яніння. Також депортація можлива, якщо українцю або іноземцю не дозволили залишитися в країні, в Польщі, на статусі тимчасового захисту чи на статусі біженця, але він все одно залишився, і в випадку, коли це виявлять, поліція, Страж Гранічна такого іноземця зловлять, то він також підлягає депортації. Запитання, а що дійсно через отакі причини зараз депортують українців? Ні, у зв'язку з військовими діями, у зв'язку з війною на території України Польща не депортує у зв'язку з тими всіма переліченими е, причинами, але з деякими точно депортує.
У зв'язку з повномасштабною війною питання депортації українців із країн Є С, зокрема з Польщі, розглядається в індивідуальному порядку. За міжнародним гуманітарним правом Є С не має права повертати людину в країну, де їй загрожує небезпека. Однак існують винятки. Польські органи можуть ініціювати процедуру депортації, якщо порушення є серйозним або повторним. Особа не належить до вразливих категорій, пенсіонери, люди з інвалідністю, матері з дітьми тощо. Вона походить з регіонів України, де не ведуться активні бойові дії. Ну, по останньому я скажу, що ще поки що таких випадків не було, не чув і не знаю про це. А про те, що українці, які скоюють злочин на території Польщі, потім його повторюють, їздять на підпитку за кермом і знов таки попадаються і повторюють знов ці порушення, ось таких громадян України і не тільки громадян України депортують навіть в Україну, попри те, що в Україні війна. Таким чином, війна не є гарантією того, що вас не депортують з Польщі, якщо ви злісний порушник закону. І одразу перейдемо на сайт Стражі Гранічної, де є один з прикладів того, що українця повернули в Україну. Українця під конвоєм видворили з Польщі, на пропускному пункті Ягодин його передали нашим прикордонним службам. П'ятьох чоловіків, які порушували правила проживання та становили загрозу безпеці та громадському порядку Польщі, затримали восьмого травня співробітники прикордонного посту у Варшаві. Серед затриманих був громадянин України, який мав численні судимості за злочини, скоєні в Польщі, зокрема пограбування, крадіжки та використання підроблених документів. Через загрозу, яку він становив для громадської безпеки та порядку, було видано рішення, яке зобов'язувало його негайно повернутися до країни походження. Виїзд за межі Польщі затриманому забезпечили прикордонники. Вони супроводили українця до П П Дорогуськ Ягодин, де передали українській стороні. Зазвичай, коли українця чи іншого іноземця за скоєння тих чи інших провин, злочинів депортують з Польщі, йому також дають на якийсь певний довгий період заборону в'їзду в шенгенську зону. Ну, тут не вказано нічого на сайті Стражі Гранічної про те, що він має чи не має заборону, але я чомусь впевнений, що він буде мати як мінімум на три, а то й на п'ять років заборону в'їзду в шенгенську зону. І таких випадків про депортацію з території Польщі громадян України вже більше ніж сімдесят. Майже щотижня я бачу і читаю, що з'являються такі повідомлення, що там десь одного українця депортували, бо щось там, там десь двох, бо скоїли такі ото проблеми, бо скоїли такі-то злочини. І досить часто це якраз кримінальні злочини або їзда на підпитку, або допомога в нелегальній переправі мігрантів, або підробка документів.
Де, я не кажу, що завжди українці задіяні, але трапляється. Тут теж, тут теж бачимо, затримали кількох іноземців, з них один українець також потрапив і поїхав додому. Ще раз наголошу, що за протерміновані документи чи за якісь дрібні проступки на території Польщі вам не загрожує депортація. Але коли ви дійсно створюєте небезпеку і вчиняєте злочини, кримінальні злочини на території Польщі, ніхто не буде дивитися, розбиратися, чи ви там в безпеці чи небезпеці в Україні. Такі громадяни не потрібні в Польщі. Тим більше, якщо є можливість їх повернути, їх і повертають. Та, вони не можуть поляка з Польщі е, вигнати чи депортувати. Він йде у в'язницю. Але українця, який вчиняє якийсь кримінальний проступок, звичайно, їдь додому. Для чого ти тут наводиш якогось непотрібного руху, який погано впливає на Польщу, на польських громадян і взагалі на імідж країни. Тому так, це відбувається і відбувалося. На початку війни менше цього було, а зараз вже, і коли громадяни України вчиняють злочини, їх повертають в Україну. Друзі, поділіться в коментарях своїми думками, чи це правильне рішення польської влади, якщо українець чи інший іноземець вчиняє злочин на польській території, можна говорити і про всю Європу, залежно звідки ви дивитеся, його депортують до країни походження, тобто до України чи до інших країн, якщо ми говоримо про інших іноземців. Чи вважаєте це правильним? Пишіть в коментарях. Не вважаєте правильним, маєте іншу думку, теж напишіть, поясніть, буде цікаво почитати. Не забудьте, щоб підтримати це відео і цей канал, вам потрібно тільки тиснути вподобайку і підписатися на канал. Нічого більше. Зробіть це зараз, ви допоможете мені і допоможете собі наступні відео, наступну інформацію важливо для себе не пропустити. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, щоб ви могли самостійно ознайомитись. І, звичайно, гарного вам дня. До наступної зустрічі в наступних відео.